Всіх рада вітати у новому відео. Сьогодні я відправлюся в два магазини. Це перший магазин. Сьогодні вісімдесят п'ять гривень за кілограм я знайшла босоніжки від бренду Dune. Це англійський преміум бренд, якість висока цього бренду. Ще знайшла а, такі гірські на кожний день спортивні черевики, жіночі, приємний такий припорошений бусковий колір до рожевого. Вони в досить непоганому стані, враховуючи те, що сьогодні ціна вісімдесят п'ять гривень за кілограм, вони досить легесенькі, і вони на прохолодну погоду, на дощ, навіть на легкий мороз теж підходять, тому що вони такі, якби герметик. Від Vans кеди можуть бути жіночі, це якби унісекс, кеди є кеди, це невеликий розмір. І Vans дорогий бренд. А зараз саме на часі шукати якісь більш літні речі, п'ятдесят сім гривень заважили кеди. І хочеться утеплятися, тому що суттєво у нас похолодало. Я не знаю, як вас, пишіть, чи у вас так <laughs> вже досить холодно, ви включили опалення, робите гарячий чайочок з лимоном і так далі, бо таке відчуття, що скоро випаде сніг, дощить. Так що треба утеплятися, купляти такі флісові піжамні брючки, можна по хаті ходити від Fat Face, це англійський бренд, вони такі м'якесенькі, тепленькі, в досить хорошому стані, як бачите. І що я пішла на сумки, любима категорія моїх глядачів, сумки, аксесуари, так, взуття. На сумок, як бачите, кіт наплакав. Перебрано в цьому магазині, до речі, розтягується товар на два тижні, тому якщо було щось, то вже якби перебрали. Ну, якщо ви дивитеся відео оглядів нових товарів, теж європейських мереж, у мене на каналі, то ви бачите, яка суттєва різниця в цінах. Тому секонд – це просто величезна альтернатива для тих, хто хоче зберегти кошти, хто має їх вдосталь, звичайно, може відправитися, шопитися в торгові центри, в мережі, де новий одяг. А тут ми ще плюс даємо життя, другий шанс, речі. Ось, наприклад, така куртка стьобана в бордовому кольорі, а бордо тренд сезону, вона з підкладочкою, досить стильна, чому би її не придбати, скажіть, і не дати їй шанс ще раз пожити у вас вдома, в вашому гардеробі. Красива, елегантна куртка, красивий фіолетовий колір. А, люблю цей такий колір, це Хелена Вера, це німецький бренд. Хто має такого бренду, напишіть в коментарях, чи ви маєте речі цього бренду, тому що цей бренд дуже якісний. І якість зразу відчувається, коли ви берете річ в руки, ви бачите по стіпках, по етикеточках, як пришита, як пришиті гудзики, так, на дотик тканину теж ви якби дивитеся, оглядаєте річ, і ви бачите, що річ якісна або ні.
Ще цікава куртка, така більш молодіжна, вигляд має натуральної шкіри, нетипова куртка, цікава, така вона теж стьобана такими листочками, але коли вже береш в руки, то ти розумієш, що це не натуральна шкіра, це замінник і не натуральний комір. Ну, куртка стильна. Пішов вінтаж, це Jacquard, дорогущий бренд, но тут за якість не завжди якби висока в цього бренду. Чомусь так, є розкішні речі з натурального шовку, є речі з кашеміру, і от, як бачите, є речі сто відсотків поліестеру. Літні елегантні жакети від бренду Alex Co. Це американський бренд, колір фіолетово-бусковий навіть чуть-чуть, і він такий напівприталений, вкорочені рукавчики. Цей бренд є дорогим, тому я вам його і показую. Це сорок другий європейський розмір і в складі віскоза, поліестер, бачите, як бірочка збоку пришита від Next. Ми всі знаємо цей англійський бренд, він не є дорогим, але він не є такий вже і зовсім дешевим. Я не рахую, що це мас-маркет. Хоча для а, людей, які живуть на європейській території, так, для них це, можливо, і мас-маркет, і, можливо, це абсолютно недорого. Така сукня коралово-теракотовий колір, вісімнадцятка англійська, вона в підлогу красива. Улюблений мій бренд і теж багатьох з нас, це Karen Millen, речі жіночні, такі витончені, ну і відповідно вони дуже дорогі. Karen Millen – це англійський навіть дім моди, такий, це англійський дизайнер, дизайнерська сукня. Дуже мені сподобалася сукня від бренду Nuge London. Береш в руки, теж відчуваєш якість. Одразу на спинці я побачила, що це натуральний шовк, як бачите, така вставка ось ця. Як воно пошито, наскільки пошито ідеально, це можна сказати, що це ідеальне, елегантне е, плаття, сукня. <laughs> стовідсоткова вставка, бачите, з натурального шовку, бавовна з еластаном. Ось така річ ще є, це такий кардиган, я впевнена, що це стовідсоткова вовна. Природній, красивий, класичний червоний колір, дуже красивий колір, бо червоний теж буває такий різний. Маю на увазі, що бувають такі кольори неприродні, а це природні, якби.
Ось так треба гортати, йти по рейлах, щоб знайти щось цікаве, цікавий бренд, якусь унікальну річ, вінтажну або якогось дорогого бренду. Це видно, що ця річ була колись дорогою. Ага. Можливо, хтось носив її в Сен-Тропе. Це такий джемпер. Відчувається в руках, що в складі є, як не повністю, то якась частинка натурального шовку. Хотіла вам показати, але він дуже забруднений, тому відправляється туди, звідки прийшов. Але я побачила цікаву бірочку. Побачила, і ви теж бачите, що це джемпер коса від Ralph Lauren. Класна знахідка. І можна вже цей джемпер навіть віднести до вінтажного, тому що і бірочка про це говорить, і сама нитка, якби сама модель з таким вирізом, але джемпер в класному стані, такому ідеальному. Цей кардиган на гудзиках теж мені сподобався. Він має вигляд вже вінтажної речі, судячи по гудзиках, по крою, по в'язці, так, такий з бабусиної скрині, але зараз такий тренд саме з бабусиної скрині, він вертається, дуже красиво поєднується з сучасними кежуал речами. Привернув увагу ось такий джемпер, і я його розглядаю для покупки, не для себе, для іншої людини. І такий джемпер від Marks and Spencer, це англійський бренд. Він якісний досить, Marks Spencer якісно продукує свій товар. Це вісімнадцятка англійська, і ви подивіться, що в складі є сорок з копійкою відсотків вовни, є віскоза, тобто ну, дуже хороший склад і ідеальний стан цей джемпер. Я от не збиралася нічого купляти, але я його, мабуть, візьму. двадцять три гривні він заважив цей джемпер. Ось так він виглядає, такий колор-блок, сірий, чорний і білий кольори. Практично не побачите в секонді ось цього бренду, це Nice Things Paloma S, це іспанський бренд, досить дорогий, рідкісна, я вважаю, знахідка. Придивіться до бірки, якщо ви побачите, вам пощастить. Такі джемпери немає складу, але я впевнена, що особливо спинка, це натуральний шовк, це така тканина спереді і рукава, легка в'язка. І я вам покажу, скільки коштує цей бренд від Nice Things Paloma S. сто п'ятнадцять дев'яносто дев'ять, в середньому дев'яносто євро коштує річ цього бренду. І цікаво розглядати такі бренди, бачити, які вони наскільки якісні, які складнички в них, тканини, там ниточки.
І шукаю далі, шукаю далі якогось цікавого бренду, можливо, щось вінтажне, мрію знайти вінтажну Шанель. <laughs> Я думаю, не я одна, але теж, подивіться, яка знахідка, теж дуже рідкісна. Я здивована сьогодні від Томі Багама, американський дизайнер і американці, американці, які шукають речі в контейнерах, так, теж їхні знахідки там в бінах таких. Я дивлюся відео, коли вони знаходять Томі Багама, вони дуже радісні і вони продають ці речі досить непогано на eBay, на Poshmark. Так що Томі Багама, я вважаю, класна знахідка, тим паче це такий базовий в'язаний кардиганчик. Отак приходиться листати, листати, дивитися, передивлятися. І я вже збиралася йти, і тут мені опа! Я бачу бірочку Tory Burch. Tory Burch, базові шорти, і це оригінал, це не підробка. Ви тільки подивіться на якість, на пошиття. Бавовна з еластаном, це такі міські шорти темно-синього кольору. Якість висока цього бренду завжди, якщо це оригінал, Томі, ой, Tory Burch підробляють, так що будьте уважні до якості виробу. І подивимося з вами, скільки коштує цей бренд, хто не знає, хто не в курсі. Так що попрошу подивитися, і хто не знає, ви будете вражені цінами на цей бренд Tory Burch, який теж практично не зустрічається в секонді, тому що таких багато, як я, які полюють за рідкісними брендами. Як ви бачите, ціни дві тисячі пальто коштує. Так що от така історія. Історія моїх знахідок. Так що Tory Burch взуття коштує чотириста євро. І я розглядаю гудзички маркіровані, акуратно все прошито. І всього-навсього дев'ятнадцять гривень заважили ці шорти. І мої покупочки, я беру цей джемпер від Max Spencer і шортики від Tory Burch.
If I lay down and I play dead and I stay dead.
Ще раз всім великий привітики, я вже в іншому магазині, сто дев'ять гривень за кілограм. Хочу пошопитися, <laughs> поритися, релакснути, відпочити. А в нас дощик, так слякотно, а в магазині тепло. Я знайшла ось таку блузу, ліловий колір, вона красива, сатинова, цікава блуза. А, Будемо шукати. Зараз я покажу вам, скільки коштує ця річ, яка сьогодні ціна. І ця блуза заважила практично сорок гривень. Ще ось така блуза, це від англійського бренду Next. Це такий статистично середній бренд по цінам, але якість теж досить хороша. шістнадцятка англійська, легка тканина. Тільки мені на спинці не дуже сподобався такий виріз, досить глибокий. Ну, потрібно міряти, можливо, це на високий ріст. Одягу є досить багато, але в цьому магазині більше зустрічається мас-маркет. Я завжди здивована, коли я тут зустрічаю якусь річ люксового бренду. Я вже знаю по магазинам, де що практично може бути, звідки везуть товар, тому що в мене є досить хороший досвід пошуків. Ну, а тут теж хороші бренди, якби якісні, англійські. Сукня від Next в діловому стилі, креповий трикотаж в досить хорошому стані. Це європейський сороковий, поліестер, віскоза, еластан. Подивимося взуття, що нам пропонує сьогодні магазин перед останній день, зрозуміло, вже все розхапали, що було краще, ну і <laughs> такого зимового демісезонного одягу чи взуття мало є, але зате є босоніжки з натуральної шкіри, вони плетені в такому пісочному кемел кольорі. Досить ще непоганий стан, можна ще носити і носити. А, так, як бачите, покажу вам так асортимент. Це чоловічі шкіряні напівчеревики, восьмий розмір, це сорок другий, мабуть, наш. Під рептилію ось такі, ну це якби мас-маркет від New Look, від англійського бренду, це шкірзамінник. Від Puma кеди кросівки, від Tomaris лофери. Tomaris непоганий бренд, я люблю цей бренд, він якісний. Ну і від Bronx я знайшла босоніжки, це нідерландський бренд, якби по назві не звучало, якби дивно, але так є. Це нідерландський бренд, вони такі зручні, якісні, це шкіра і це не дешевий бренд. п'ятдесят сім гривень заважили такі босоніжки. Сподобалися ботильйончики такі, панчохи зараз, це тренд по різних магазинах. Просто ажіотаж на такі черевики, якби панчохи. Так, яскравий колір, такі літні, підбори цікаві. Ну, таке. В кожного різний смак і в кожного різний стиль. Мода – це окремо, а стиль – це теж окремо. Якби ви не все будете носити модне, і не всі кольори ви будете носити, і не всі будуть вам пасувати. Ті, що модні, ви обираєте під свій типаж, під своє бажання, під своє бачення, що ви любите. Мені сподобався такий комбінезон літній від бренду еф енд еф, це льон.
Брюки палаццо, навіть це кюлоти, швидше всього, вони вкорочені такі брючки. Літнього дуже багато, кажу, що демісезонного і тепленького досить мало, якби в хорошому стані, тому що всі побігли утеплятися. В нас так є, ну, напевне, не тільки в нас, а в цілому світі така психологія людини, що вона йде в той момент, можливо, і правильно, щоб все не скупляти, йдеш тоді, коли вже по сезону. Літні брючки, хороший, якісний теж бренд, так дивлюся на них і думаю, ну що ж робити, льон з віскозою, літом їх не буде, але відправляються назад на вішачок. І я вже в, якби, в попередньому магазині придбала дві речі, Tory Burch і Marks Spencer джемпер. І, можливо, мені тут пощастить теж щось знайти, одну-дві речі, я би не проти, я тільки за щось хорошеньке, в хорошому стані. Ну, від Jollyes, мій улюблений бренд, вже який ефір <laughs> нашого відео, я знаходжу цей бренд. Ось так виглядає цей лонг на моделі. Це англійський бренд, дуже якісний, і він впізнаваний принтами, такий своєрідний. Я чомусь цей бренд бачу вже здалеку, навіть коли я беру цей трикотаж, я відчуваю, що це саме Jollyes. Не знаю, можливо, ще в когось теж так, пишіть в коментарях, цікаво знати ваш досвід покупок, діліться з нами, з глядачами. Це сто відсотків бавовна. Так, ще такий цікавий а, кардиганчик на гудзичках. Я прочитала про цей бренд, що це китайський мімішний бренд, і що його дуже люблять навіть дорослі і діти. Це великі там магазини. Це не є ширпотреб китайський, тобто їхній а, бренд, якби, <laughs> який не йде так сильно на експорт. Ну, для себе, бачите, навіть на бірочці по-китайськи все написано. А, ще такий, я вважаю, що це шкільний кардиган підлітковий, він з етикеточкою. А, якісний. Якщо підходить по кольору, це бордо, він більш червоний має вигляд в відео. І від бренду Crew, а це англійський бренд, така жилетка, вона в'язана в коси, цей бренд дуже якісний, хоча він не є такий дуже дорогим, і ще раз наголошую, якби для європейців це взагалі недорого, виходячи з їхніх зарплат, а бренд досить якісний, і якщо ви бачите його в секонді, тут бачите бавовна, я покажу, скільки коштує. Такі ціни шістдесят п'ять фунтів на джемпери, сорок дев'ять фунтів на сорочку. Якби, якщо переводити в гривні, то це дорого, так? Але для самих якби, британців це, мабуть, дешево.
Побачила Париж, побачила джемпер, такий красивий колір, але на дотик він мені не сподобався. Ну і по якості, в Франції теж багато є мас-маркету, таких брендів мас-маркету. Як ви самі можете бачити, що якість не дуже. І я хочу подивитися сукні, і є більше шансів знайти щось цікаве, дизайнерське, оригінальне, якісь тканини дорогі. Тому і одразу Адріана Папел, це американський бренд. Ціни досить високі, хоча більшість речей цього бренду з поліестеру, як ви бачите, майже сто п'ятдесят доларів коштує сукня. Цей бренд все починав з весільних суконь, сукні для дружок, ну і далі пішли коктейльні сукні, якби на кожний день там немає на сайті, я не побачила, але є сукні для ділового стилю, і ціни серйозні, сто сімдесят — сто шістдесят доларів. Ось така красива сукня, вона приталена, драпіровка в талії, підкреслить вашу жіночність, але, як я говорила, тут поліестер і нейлон, тобто сто п'ятдесят доларів коштує сукня, але це коштує саме ім'я бренду. Бренд якби впізнаваний, він заслужив а, таку ціну, тому в житті так відбувається. Ми багато платимо за обгортку, за бренд від Oasis. Це англійський недорогий бренд, але я вважаю, що він досить непоганої якості. Сатинова сукня, принт красивий, такі промальовані квіти, як ви бачите. А це віскоза, підкладка ацетат. Я показую вам, як відбуваються пошуки, що ви не прийдете і перша річ не буде така, як би ви хотіли, і навіть десята і двадцята ви потратите багато часу, щоб знайти щось цікаве. Мені сподобалась ось така сукня, теж така красива, і бренд тут більш натуральних тканин шиє, це бренд Coast, це англійський преміум бренд, чотирнадцятка англійська, воно силуетне, це плаття, віскоза, модал і еластан. Так, шукаємо, не зупиняємося на досягненні своєї мети. Потрібно вперто, якщо речі не йдуть до вас, ви не можете знайти, то ви стоїте і шукаєте.
Якщо у вас є терпіння, красивий топ. Він шедевральний просто, це як мистецтво, це все розшите лелітками. А, красивий колір м'ятно-зелений. На відео, на жаль, так не відображається. Це від англійського бренду Muson. Цей бренд теж не є дешевим, ну, але він і теж хороший по якості. Це шовк з льоном. Шовк з льоном, сама тканина розшита. Так красиво, по-багатому називається. М'якесенькі, м'якесенькі всякі іграшки, ведмедики, це собачка, а це ведмедик. Так, м'якенький, в сведрі теж утепляється, а це згадка про відпочинок в Єгипті, верблюдики. В Туреччині теж, по-моєму, там Туркіш було написано. Такі м'якусінькі штани, щось мене тягне на піжамні штани вам показувати, бо, кажу, в нас холодно і хочеться зразу брати в руки щось таке теплесеньке, фланелеве, м'якусіньке або флісове, сердечка. А це така зваблива річ, еротична. Ну, якась вона вже бачила, по-моєму, еротику не раз. Розтягнуте все. Ну, а тут згадки знову про Єгипет, про море. Купальник. Дивлюся чоловіче, можливо, мені пощастить знайти жіночу річ. Світшотик м'якесенький, класний. Чоловічого багато класного. Star Wars салон. Фланелева сорочка. А, сьогодні вона копійки просто буде коштувати від бренду Ту. Чоловіча така сорочка. От такі були мої знахідки. Всіх цілую, обіймаю. До зустрічі у новому відео.